По місцях! Я Робін, лідер гудів.
До бою!
Це наш світ, де ми боремося із силами зла. І де можливо все. Я перепрошую, ти цілий?
Я в нормі.
Робіне, одна з мам сказала, що ти влучив її синові в голову. Ти ж знаєш правила – не цілитися вище плечей. Ти за це заплатиш!
Занедбана ділянка в кінці вашої вулиці роками псувала вигляд району. Наш проєкт реконструкції змінить усе.
А як же королівство?
Блискавка!
А...
Там є рідкісні види. Це перо доказ.
Його могло занести звідки завгодно.
Відьма, ти що, з глузду з'їхав? Вона могла тебе з'їсти.
Чого б це я тебе їла? Я вегетаріанка.
Невже не розумієш? Це не ти проти мене, це ми проти них. А ви з нами? Ми не здамося без бою!
Перепрошую, можете перекинути нам м'яча?